Ходить сон біля вікон. Не ходить він біля вікон, або в коридорі сидить, або біжить в укриття. І, власне, тому сьогодні в новому епізоді «Як це пережити?» Коротко і ясно про емоції та стани, ми поговоримо з вами про цей дуже важливий стан, стан сну. Привіт, мене звуть Олександра Підгаєвська, я практична психологиня, консультантка та лекторка і людина, яка теж за травень дві тисячі двадцять третього і після нього має певні складнощі в тому, щоб висипатись. І моя мета сьогодні – поділитись з вами тим, що знаю я, тим, що я використовую і для своїх клієнтів, і для особистої гігієни сну, ну і по можливості змінити ваше ставлення до сну, тому що доволі часто все ще я чую, що сон – це, ну, ніби, знаєте, витрата часу. Стільки всього цікавого можна було б зробити, а от треба спати. Ну, що можна тут сказати? Можна сказати, що, по-перше, травень для тих, хто був в Києві і щоночі майже витримував обстріли, і вже на звук може розрізнити, що де летить, вибухає, падає. І для тих, хто не має такого досвіду, для багатьох під час війни ставлення до сну все ж таки змінилось. Але я все ще зустрічаю таку скорботу за тим втраченим часом, який людина, значить, не може використати продуктивно, бо має спати. Дорогі друзі, перше, що я хочу сказати. Сон – це дуже важлива частина нашого засвоєння досвіду. Тобто історії про те, що мозок відпочиває, коли ми спимо, не відповідають дійсності, тому що мозок в принципі не відпочиває під час сну. Під час сну мозок записує досвід, який ми отримали протягом дня. Дуже важливо, в тому числі і травматичний досвід. Записується, переробляється, привласнюється саме під час сну. Тому дуже важливо, щоб ви під час подій, які відбуваються зараз в нашій країні, під час війни, під час трагедій, під час екологічних катастроф, які, на жаль, скоріш за все, на цьому не закінчаться, формували в себе дуже важливу звичку спати, тому що це звичка. Плюс, як будь-яка звичка, да, він формується шляхом багаторазових повторень.
Так формуються корисні і некорисні звички. Мозку, в принципі, все одно, яку звичку ми формуємо. Знаєте, як землі все одно, що на ній виросте, вона вкладає сили в те, щоб проросла і травичка, і там якась рослина, яку людина з користю може використовувати, так і якийсь бур'ян. Так, так і мозку все одно яку звичку закріпляти. Тому, будь ласка, перш за все, я вас закликаю до того, щоб поспостерігати за тим, як ви готуєтесь до сну. Так, так, ви почули мене абсолютно вірно. Готуватись до сну, пам'ятаєте, в дитинстві, ну не знаю, як у вас, а в мене було таке, що мама казала мені: Сашуля, давай готуватись до сну, ходімо там почитаємо щось, чи я тобі платівочку включу, чи там казочку розповім, ходімо вмиватись, зубки чистити, ну і оці всі рутини, які мали на меті підготувати мозок, тіло, свідомість до того, щоб я спала. Тому одразу закликаю вас згадати, чи готуєтесь ви до сну, чи як у більшості, на жаль, ну, принаймні моїх знайомих і моїх клієнтів, процес підготовки до сну спостерігається наступним чином. Я втичу в щось з екраном, і коли виробе, тоді виробе. Це не гігієна підготовки до сну. Про гігієну підготовки до сну трошки пізніше розкажу. А поки що, да, ще раз хочу підкреслити. Сон важливий для того, щоб, ну, по-перше, ми зберігали своє ментальне здоров'я. Не секрет, що найжахливіші тортури, які описують в'язні і концтаборів, і якихось жахливих місць, куди, сподіваюся, жоден з нас ніколи не потрапить, як депривація сну, тобто як тортури тим, що людям не дають спати, тим, що включають звуки, які відволікають, включають дуже яскраве світло, в якому неможливо заснути, де будять постійно. От, в принципі, ми з вами в травні спостерігали депривацію сну в повному обсязі, орієнтовану на велику кількість людей. Не давати спати, перетворюючи наш стан в стан, ну, такого кисіля. Да? Таке не рибу, ні м'ясо, нічого не можу зробити, не можу сфокусуватись, не сильно пам'ятаю, чим один день відрізняється від іншого. Все це наслідки депривації сну. І якщо ви їх зараз в себе спостерігаєте, то, будь ласка, спробуйте розбити цей подкаст на маленькі шматочки для того, щоб сфокусовано його почути. Я зумисне повторюю декілька разів важливі речі для того, щоб ви їх почули.
Отже, сон дає мозку можливість зафіксувати важливі спогади, привласнити досвід, запам'ятати в кінці кінців, що відбувалось протягом цього дня важливого, і переробити, в тому числі травматичні спогади. Що відбувається, коли порушується сон з причин негенетичних, бо буває, що у людини не виробляється мелатонін, але якщо ви раніше не стикались з проблемами зі сном, скоріш за все, це не генетичне, бо якщо генетичне, ви б давно вже про це знали. Та тим не менше можна перевірити. Що ще порушує сон? Внутрішнє збудження, наприклад, тривога, яка, ну, не усвідомлена, та, або тривога, яку, причину якої ви не знаєте. Або зовнішні умови, ну, наприклад, повітряна тривога, вибухи, звуки шахедів, ліфт, яким сусіди їдуть вниз, щоб перейти в укриття, і так далі, і тому подібне. Можливо, в когось тварини лякаються, починають скавчати, гавкати, діти плачуть, оце все. Якими б не були причини порушення сну, важливо те, що, ну, вони приривають наш сон, вони переривають ті важливі фази, в яких, власне, відбуваються всі ті процеси, які я перелічила. І я не буду зараз пірнати в фізіологію сну, тому що я не є фахівцем з цього питання. Є багато лікарів, які зараз, до речі, теж, тому що тема важлива, тема актуальна, записують фізіологію сну, да, що на що працює, які є цикли, циркадні ритми і так далі, тому подібне. Це їхня парафія. Моя парафія в іншому. Знаєте, мені дуже подобається фраза про те, що планувати треба відпочинок, бо справи, робота, обов'язки і так заповнять все вільне місце. Тому я хочу вас запросити до того, щоб почати планувати свій сон, готуватись до нього. Це не rocket science, це доволі прості речі, які реально допомагають. І давайте почнемо з так само, да, зовнішні, внутрішні і генетичні. Генетичні чіпати не будемо, тому що знов-таки це парафія лікарів. Подивимось на зовнішні ритуали, які можуть допомогти підготувати себе до сну, на внутрішні. До зовнішніх факторів, які б я виділила, відносяться темрява або надмірне світло, звуки, температура і, власне, зручність того, де ви плануєте спати. До внутрішніх – відчуття безпеки, розслабленість як ментальна, так і фізична розслабленість тіла, м'язів і, власне, готовність до того, щоб відходити до сну. Буквально минулого тижня в мене була консультація з моєю клієнткою, яка прийшла дуже виснажена і каже, що, слухай, ну, втомлена, спати не можу, навіть вже про всяк випадок одразу лягаю в коридорі, але постійно чую звуки тривоги. Там, в тому, як ліфт гудить, мені вважається, що це починається тривога, в тому, як телефон вібрує, мені вважається тривога. Коротше, ми, ну, бачимо тут сильне нервове збудження. І це, власне, говорячи про фактори, які впливають на наш сон, це внутрішнє напруження, яке тримає свідомість в стані готовності бойової такої до того, щоб реагувати на початок тривоги. Я її питаю, кажу, слухай, а ну от, коли звучить тривога, що ти робиш? Вона каже, ну, що я роблю? Біжу, збираю а, там всіх, хто мені дорог в моїй квартирі, для того, щоб, значить, вивести їх так само в коридор, бо в коридорі сплю тільки я, а всі інші, значить, сплять де-інде. Я кажу, окей. А є випадки, коли ці люди самі виходять в коридор і дбають про свою безпеку. Вона каже, ну да. Я кажу, коли це відбувається? Вона каже, ну коли там взривається. Я кажу, окей. Є випадки, коли не люди, а, наприклад, тварини турбуються про свою безпеку і виходять в коридор. Вона каже, да, є. Я кажу, коли? Вона каже, коли щось взривається. Я кажу, тобто, коли дійсно небезпечно, всі, хто є з тобою в домі, дбають про свою безпеку. Вона каже, ну да. Я кажу, тобто можна не вибігати? Вона каже, ну можна не вибігати. <laughs> До чого цей приклад? До того, що оця внутрішня мобілізація, да, буквально там декілька хвилин тому я говорила про те, що внутрішньою причиною порушень сну, безсоння або неможливості спати нормально може бути оця внутрішня напруга і тривога незрозумілої причини. Да? Я просто відчуваю, що я тривожусь, але що конкретно відбувається, не знаю. От якщо це ваш випадок, наприклад, то перше, що я вам пропоную зробити, це подивитись на цю тривогу. Ми пам'ятаємо, що тривога не буває просто так. Ми пам'ятаємо, що тривога сигналізує нам про небезпеку і дає сили, власне, мобілізує організм наш для того, щоб він мав змогу зреагувати або завмерти, або бігти, або битись. Тому, да, якщо ви не знаєте, чому саме ви тривожитесь, от як моя клієнтка, да, вона тривожилась про те, щоб всіх попередити. Хоча по факту в реальності виявилося, що всі турбуються про свою безпеку, і якщо дійсно пахне смаженим, чуються звуки вибухів, а не просто повітряна тривога, вони переходять в укриття. В мене вдома відбувається те саме. Коли я дуже накручую себе і йду в коридор, да, то мої, мій чоловік і моя собака приходять до мене, якщо їм дійсно якось небезпечно. О, собака, до речі, бачить щось, щось у сні і може видавати звуки. Так що в мене сьогодні ще співавторка подкасту є. До чого я все це кажу? До того, що якщо ви знаєте, про що саме ви тривожитесь, використовуйте цю інформацію для того, щоб про себе потурбуватись. Ну, наприклад, якщо я турбуюсь про те, що в мій дім може прилетіти, я можу вплинути на свій стан безпеки тим, що я перейду за дві стіни, тому що, ну, бігти кудись з огляду на останні події не завжди є безпечним, більш безпечним, ніж залишатись вдома. Тому я залишаюсь вдома між двома стінами. Це я почала робити не так давно, ну, власне, в травні цього року, тому що вже дуже сильно злякалась. Якщо ви розумієте, що ваша тривога пов'язана з кимось, да, і цей хтось не є дорослим, тоді ви можете організувати свою рутину нічну таким чином, щоб зменшити свою тривогу. Наприклад, якщо ми говоримо про дитину, то одразу покласти дитину в коридорі і лягти з дитиною. Якщо ми говоримо про е, когось, хто від вас залежить, спробувати зробити те саме. Якщо ми говоримо про іншу дорослу людину, пам'ятаємо завжди, що інша доросла людина завжди має право турбуватись про власну безпеку і несе відповідальність за себе. Тобто тут можна пробувати домовлятись, можна пробувати доносити цінність ваших пропозицій відкрито, да, ненасильницьки, без ультиматумів і шантажів, а пояснюючи вашу власну потребу, да, ну, наприклад, слухай, я настільки сильно про тебе турбуюсь, що не можу спати. Будь ласка, якщо ти можеш потурбуватись про мене, давай сьогодні ляжемо в коридорі вдвох. Мені так буде спокійніше, я буду почуватись набагато безпечніше і не буду про тебе переживати і сподіваюся, що зможу поспати. Да? Людина, яка любить, поважає, турбується про вас, навряд чи прям відмовиться провести з вами одну ніч і дати змогу вам протестувати, наскільки це дійсно впливає на вашу здатність спати. Угу. Йдемо далі. Да? Ми говорили про те, що є внутрішні причини, і зазвичай це тривога і внутрішнє напруження таке. Я Давайте, перш ніж ми підемо далі, скажу, що окрім того, щоб з'ясувати, про що саме ви тривожитесь, і спробувати вплинути на це джерело небезпеки там, де зона вашого впливу може бути окреслена і може бути реалізована, є ще, окрім сигнальної функції тривоги, є функція пускова. Я вже сказала, що тривога нас мобілізує для того, щоб ми були здатні діяти, точніше, протидіяти небезпеці, про яку тривога нам і сигналізує. Але от одне з питань було, яке ще два тижні тому надіслала людина, Що робити, якщо під час оцих ночних обстрілів, коли я не сплю, я знаходжусь в стані жаху від того, що я можу померти? Це дуже важливе питання і дійсно дуже важке переживання, екзистенційне переживання. Я думаю, що хоч один раз протягом цього півтора роки активної фази війни, я, вибачте, для тих, для кого це звучить неприємно, боляче, я розумію, що війна триває вже десятий рік, да, але ну, тут ми говоримо про там досвід, який я особисто маю, в тому числі, тому да, оця активна фаза війни, учасником безпосереднім якої є я в тому числі, на жаль. Тому я, власне, використовую таку вербалізацію. Да? Тобто за цей період, я думаю, що кожен із нас хоча б один раз стикався з думками про смерть, власну в тому числі. І це переживання є великим випробуванням для багатьох із нас, тому що уявити собі, що мене не буде, да, це одна ступінь усвідомлення. Уявити собі, що може статись трагедія, внаслідок якої я буду вбита, поранена, чи якимсь чином ще, да, моєму життю загрожуватиме пряма небезпека, це дійсно дуже страшно, тому що мало в кого є досвід зіткнення з такими серйозними а, небезпеками, як ті, що ми переживаємо зараз. Та навіть у тих людей, в кого є такий досвід, все одно це дуже страшно. І я тут пропоную, ну, по-перше, якщо є можливість, то поговорити конкретно про ваш страх, конкретно про ваші переживання з спеціалістом, з психологом, з психотерапевтом, з психіатром, можливо, да, з лікарем, для того, щоб індивідуально розібрати саме ваш страх. Тому що тема смерті, вона, ну, є страшною, лякаючою для більшості з нас, але в кожного з нас за цим стоїть щось своє, ну, як і, в принципі, в будь-якій іншій темі. Тому тут узагальнювати якось я б не стала. Я би тут запропонувала, це дійсно переживання, яке важко витримати, тому я б запропонувала надати собі допомогу, поговорити зі спеціалістом на цю тему для того, щоб, знаєте, як зазирнути за цей страх, тому що за ним дуже часто ховається інший страх. І Зі страхами можна працювати, зі страхами точно нема сенсу боротись. Страх, як і тривога, сигналізують нам про щось дуже важливе, про якусь дуже важливу потребу. І побачивши, про що саме йдеться, ми можемо допомогти собі цю потребу задовільнити. Будь ласка, не забирайте в себе таку можливість про себе по-дорослому потурбуватись. І завершуючи цей блок про внутрішні причини, да, оскільки у тривоги є мобілізаційна функція, ми можемо це використовувати для того, щоб допомогти собі настроїтись на сон. Навіть вночі обстрілів, навіть після обстрілів, навіть вночі, коли дехто з нас лежить в ліжку і очікує, що от-от почнеться. Знаю, інколи сама це переживаю, інколи це клієнти приносять на консультації. Тут мій інструмент улюблений, про який я говорю через раз <laughs> да, в своїх подкастах і в минулому, в тому числі, коли ми говорили про Каховську ГЕС і про те, як це пережити. М'язова релаксація. Спосіб, який придумав е, такий вчений психолог, як Якобсон, або інколи ще він зустрічається в літературі як Джейкобсон, він придумав метод м'язової релаксації. Я не буду його описувати ще раз, я даю на нього посилання регулярно. Чому? Тому що це дуже простий механізм, який дозволяє в будь-якій ситуації, в коридорі під час обстрілів, в укритті, в ліжку, коли я не можу заснути, в кабінеті стоматолога, коли я дуже переживаю, перед якимсь важливим там, розмовою перед важливою, через важли... перед важливою подією допомогти собі видихнути, допомогти собі розслабитись, допомогти тілу дати сигнал мозку, що видихаємо, дихаємо глибоко і звільнити простір для того, щоб подумати, ну, тверезо, подумати раціонально. В тому числі зупиняє нав'язливі тривожні думки. Цей метод є за посиланням. Посилання я залишу в описі до цього епізоду. І прошу вас спробувати, не вірте мені на слово, а спробувати цей метод і переконатись в тому, що він реально працює. Його можна робити хвилину, три хвилини, п'ять хвилин, скільки вам захочеться. От з моєю клієнткою, яка прийшла з переживанням про те, що не може спати, ми це спробували. І е, знов-таки я переконалася, що він реально класно працює. Не буду тут розкривати вже всіх таємниць, але таємниці нема в тому, що метод Джейкобсона, метод м'язової релаксації – це інструмент, який допомагає. І це, до речі, один з інструментів, яким я користуюсь регулярно для того, щоб дозволити собі видихнути, для того, щоб знизити тривогу, причину якої я знаю, Да, я не можу вплинути на те, що зараз повітряна тривога, але я можу вплинути на те, як я при цьому почуваюся. Окей, продовжуємо. Що важливо серед зовнішніх причин? Я думаю, що якщо ви слухаєте цей випуск, ви цікавитесь темою сну, і мені не треба говорити тут, просто займаючи ваш час, про темряву в кімнаті, хтось рекомендує блекаут-штори, я, наприклад, користуюсь масочкою для сну, прекрасно виконую свою функцію. Звуки. Дехто любить спати в тиші, хтось любить спати з якимсь рівномірним, ну, умовно, білим шумом, хтось засипає під подкасти. До речі, в мене вже є три свідчення людей, які кажуть, що дуже класно засипають під мої подкасти. Раптом, що спробуйте, можливо, вам теж це допоможе. Да? Тобто дати якийсь звук, під який ви можете засинати. Дуже важлива температура, але все це зовнішнє, навіть якщо воно є, за умови внутрішнього неспокою, за умови відсутності відчуття безпеки не працює. Власне, тому більша частина цього подкасту присвячена тому, що робити з внутрішніми чинниками, які впливають на наш сон. Що ще важливо додати? Знаю, що зараз є величезна спокуса використовувати ліки для того, щоб заснути. Хтось використовує заспокійливе, хтось використовує снодійне. Чому я про це кажу? Тому що ліки, вони мають різний спектр дії. І ліки можуть знімати симптоми, але не завжди працюють з причиною. Дуже прошу вас відповідально ставитись до прийому будь-яких ліків. Найкраще, якщо ви відчуваєте, що вам потрібна якась медикаментозна підтримка, звернутись до лікаря. Причому я б радила звертатись не до сімейного лікаря, не до невропатолога, а до психіатра. Чому? Тому що психіатри дуже добре знають, як працює саме психіка. Не загальна система організму, а саме психіка. І тому вони можуть вам, перевіривши, що, власне, чим є порушення сну, ознакою чого, симптомом чого, надати більш комплексну допомогу. Психіатрів не треба боятись, це фахові лікарі, які, власне, займаються ментальним здоров'ям. Тому сон – це важлива функція нашого мозку, я нагадую, да, для того, щоб зберігати ментальне здоров'я в тому числі. Тому, якщо у вас є якісь порушення сну, я б радила звертатись до психіатра за цими питаннями і в жодному разі не призначати собі самостійно ніякі ліки, не купувати ніякі гідазепами або снодійні препарати, в, ну, де ви там їх купуєте. Будь ласка, тільки за призначенням лікаря. Ну і дивіться, що ще хочу сказати на останок.
Спати, як я вже сказала, це звичка, да? Але при формуванні будь-якої звички величезну важливу роль грає спостереження. Спостереження за тим, як я готуюсь до сну, як я сплю, як я почуваюсь зранку, що я роблю ввечері такого, що впливає на моє самопочуття зранку, як я можу на це впливати. Да? От мені, наприклад, з заняттями спортом, з руханкою, яку я з січня місяця майже щоранку роблю, дуже допомогло розуміння того, що це дозволяє мені почуватись краще. Да? Тобто, як я буду почуватись після того, як я зроблю цю руханку, я буду почуватись точно краще. Жодного разу не було, щоб я почувалась гірше. Зі сном в тому числі. Да? Що може бути важливіше для мене зараз? Який TikTok, який Instagram, який YouTube, який серіальчик може для мене бути важливішим зараз, ніж надати собі змогу тілу відпочити, а мозку зробити ту роботу, яку він робить вночі. Зробити той внесок в моє ментальне здоров'я, який він робить вночі. Мені це дуже допомагає. От така чесна розмова з собою, чесне спостереження за тим, що я зараз роблю, на що я зараз відтерміновую, наприклад, свій сон. Або чому я обираю там, три години втикати у щось, замість того, щоб ці три години поспати, знаючи про те, що є ризик нічних обстрілів. Да? Багато хто починає передивляти свій режим сну, лягати раніше для того, щоб мати змогу п'ять годин поспати до того, як о другій, третій починають стріляти. Мені здається, що це доволі мудро. Багато хто вчиться спати вдень для того, щоб дібрати години сну. Це не є панацея, але це є підтримка в дні, коли ми тотально не висипаємось, коли ми зустрічаємось з тотальною депривацією сну. Тому, будь ласка, перш ніж щось робити, щось пробувати, поспостерігайте за тим, яка ваша звичка сну існує зараз. Тобто, звідки ви стартуєте. Далі класно подумати, що б я хотіла або хотів покращити. Ще одна важлива зупинка, на що я впливаю, а на що я не впливаю. Так? Що конкретно я можу зробити для того, щоб допомогти собі краще спати і висипатись, і почуватись ліпше зранку, а що не в моїх силах. Там, де ви можете вплинути, впливати на максимум. Там, де не можете, прийняти це і йти, керувати зоною впливу.
Отже, сподіваюся, що мені вдалося переконати вас, що сон – це не витрата часу, а це дійсно дуже важлива частина, яка впливає на наше ментальне здоров'я. І сподіваюся, що те, що сьогодні ви почули, наштовхнуло вас на ідеї, як ви можете покращити свій сон навіть в тих неідеальних умовах, в яких ми є зараз. Добраніч, солодких вам снів і бережіть себе. До наступних зустрічей. Па-па!